Друзі, вітаю! Мене звати Максим, я є адвокатом, я здійснюю адвокатську діяльність у місті Києві. На цьому каналі я публікую відео про найбільш актуальні юридичні питання. В одному із попередніх відео я вам розповідав про те, яка відповідальність настає за вигул собак без повідків. Деяких із моїх глядачів вразило те, що відповідальність може бути достатньо суровою, яка полягає у конфіскації вашого домашнього улюбленця. В деякій мірі я з цим можу погодитись, оскільки не завжди буде справедливим конфіскація вашого домашнього улюбленця у випадку, коли він гуляв без повідка, зачепив якогось перехожого і в кінцевому випадку суд конфіскував його у вас. Але в нас такі закони, треба їх знати, розуміти і виконувати. Якщо вам цікава ця інформація, ви можете подивитися відповідне відео на моєму каналі. А в цьому відео буде йти мова про відповідальність за залишення тварин на призволяще. В Україні діє закон України про захист тварин від жорстокого поводження. Відповідно до вказаного закону, жорстоким поводженням визнаються дії, які спричинили тварині болю, фізичних страждань, а також дії, які полягають у залишенні тварини на призволяще. Цей перелік не є вичерпним, але в цьому відео ми акцентуємо увагу саме на залишенні тварини на призволяще. Відповідно до статті вісімдесят дев'ять Кодексу України про адміністративне правопорушення, особа, яка залишила тварину на призволяще, притягується до відповідальності у вигляді стягнення штрафу у розмірі від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Це що стосується частини першої. Якщо мова йде про частину другу, то відповідальність становить від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень. Але треба розуміти, що від частини першої до частини другої, в принципі, не велика відстань. Зокрема, якщо мова йде про частину першу, то тут відповідальність настає в тому випадку, якщо одна особа залишила на призволяще одну тварину. Але у випадку, якщо одна особа залишила на призволяще дві тварини або більше, або дві тварини, або дві особи залишили на призволяще одну тварину, то в даному випадку вже відповідальність настає за частиною другою.
Тобто, яка полягає у вигляді стягнення штрафу в сумі від п'яти тисяч ста гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень або арештом до п'ятнадцяти діб. Якщо гіпотетично змоделювати ситуацію, наприклад, дружина та чоловік вирішили кудись вивезти цуценят, поїхали разом на машині і залишили їх десь, то в даному випадку вже відповідальність настає за частиною другою. І з кожного буде стягнуто штраф до восьми тисяч п'ятисот гривень або арешт до п'ятнадцяти діб. Тобто за такі дії, вчинені спільно, з сімейного бюджету може бути стягнуто штраф до сімнадцяти тисяч гривень. Треба цю обставину розуміти. Що стосується судової практики, то вона з цього питання також напрацьована. Бачив багато судових рішень. Одне із судових рішень, яке я зустрів, це те, що жінка вивезла чотирьох цуценят, залишила їх десь біля ветеринарної клініки, сподіваючись на те, що хтось цих цуценят забере. Але в кінцевому випадку відносно цієї жінки склали протокол, направили його до суду, і, і суд стягнув з неї штраф у розмірі п'ять тисяч сто гривень. Слід зазначити, що стягнувши штраф у розмірі п'ять тисяч сто гривень, суд зазначив, що цей штраф є мінімальним. І застосовуючи мінімальний штраф, суд виходив з того, що ця жінка покаялась, сказала, що більше вчиняти цих дій не буде, визнала свою вину, також повідомила, що вона розраховувала на те, що цих цуценят хтось забере, повідомила про те, що їхня собака народила цих цуценят, вона не знала, куди їх дівати. Тобто за сукупності цих обставин суд стягнув мінімальний штраф, але мінімальний штраф в цьому випадку становить п'ять тисяч сто гривень. Тобто, якщо будуть обставини більш жорстокі, я б зустрічав рішення там, де особа і в пакетах там десь собак залишали, і інші дії, то в таких випадках вже буде штраф більш, більш суворий, тобто до восьми тисяч п'ятисот гривень. Також, відповідно до цієї норми, передбачена відповідальність у вигляді конфіскації тварини в тому випадку, якщо подальше знаходження з власником буде загрожувати життю та здоров'ю. Але тут, в принципі, ну, про що тут казати, якщо людина вже її вивезла, то, звичайно, їх треба буде конфіскувати. Тобто, як правило, суди в таких випадках тварин завжди конфіскують. Така інформація на сьогодні.
Не ображайте тварин, повідомте цю інформацію друзям, знайомим. До скорих зустрічей. Слава Україні! Найближчим часом будуть нові відео.